Всім привіт! Сьогодні ми покажемо знову, те, як треба гриферити, бо нас тоді чуть не забанили. Все, ми, ми йдемо на дах. Зі мною буде мій друг Саня, але він підписався Макс. Все, я переключаюсь. Все. Ми йдемо, але мені треба взяти пару, пару сундуків, щоб наверху поставити, бо треба буде коли ставити. У нас чотири сундука. Все добре, все, ми йдемо. Така база. Тут ми будемо, тут ми всякі зілля варимо. Зламати. Не маю. Поки що я не маю цього. Я забув сокиру взяти, але зламаю кіркою.
Я зламав. Так.
Так, тепер починаємо. Оп.
Б. Круник. Так. Медленно.
Та тікай звідси. Все, знову прийшли сюди. Давай, тепер ми знову ставимо і розпочинаємо.
Я буду труби падати. О, ти тут?
Тут і тут.
Ай, мої пальці болять. А ти дикий буде дикий ботинка, а пальці болять. А.
Тільки мені треба піти.
Ти пальці зараз загубив.
Мені треба піти до хати взяти сокиру, щоб потім, коли перейде якийсь, може, модератор, втікнути швидше. А то він може, може...
А, мої пальці болять.
Тут є у мене сокира, візьметься.
Дай мені кожані ботинки ті.
Давайте. Що тобі дати?
Кожані ботинки, на будь-які ботинки. У мене ботинки.
Кожен? У мене є кожаної ботинки.
Я тобі тіло дай, мої ноги змерзли.
На!
Да. Ти що, ой, слушай, як ти ще зламати це?
Все, ми... Давай, Сень, запрошуй. І зараз будемо насолоджуватися вещами. Вещи, это круто.
Е, Будемо насолоджуватись вам. Аба. Що за грифер? Що за ніде в ділі? Так. Ми його змиємо в унітазі. Я пішов пішов, пішов.
Яблучко.
Зараз нагон. Все, втік.
Що тут за лаг був такий?
Я не знаю. Мій просто міг, а він теж має джетпак.
Може бути, я йду перевірю. Ні, він не має джетпак.
А якщо це я джетпак?
Не... Він пише, нам не вийшло. Йдемо до хати. Він зараз ще покличе модератора. Нам буде потім погано. Так як ти, тебе забанять, так як мене.
Ні, ні, я зараз давай тікай.
Напа... Добре, давай будемо будемо ще трошки.
Ти зразу тікай, він зразу притулу.
А що ти мене затоплюєш?
Я не знаю, вода дуже довго не тікає. Готовий, да, буду.
Все, готовий.
Ближче.
Все, я готовий.
Ти зразу сундуки, що ти зразу сундуки забираєш? Андрій, ти мене часто страшно, це ти падаєш. Якийсь ігрок вже відкриває навіть. Дивися в небо.
Все, я дивлюсь, дивлюсь.
Дивися. Щоб я нечайно на хома не тепер.
Нікого.
Ну, ти знаєш, будемо бігати по карті. Збирати дерев'яну.
Нема ще нікого. Ти скількох запросив?
Ой, чекай, я до когось пацана на хату, тут в мене Майнкрафт закрив. Андрій, по, подивися, чи там речей ніяких нема. У мене Майнкрафт вилетів просто.
Тут ні.
Я запросив пацана, написав хомо якогось дім якогось пацана, і мене тепер просто тако грузить, екран закривається, Майнкрафт закривається, все. Я зараз я заходжу, а там ти е, постав теж затхом наверху. Будемо двоє їх кликати.
Ну добре, тільки мені.
Ти тільки блоками джетпак не втрать, я тебе знаю, ти любиш джетпак. О, є халява, ти можеш на мій хоме тепешнитись і написати затхом. Але це вряд ли, бо ніхто не співає.
Зараз я йду теж поставлю садхоми. Тільки мені треба буде блоків. Я йду додому візьму.
У мене є п'ятдесят чотири блоки, вбий мене лав.
Я
Це було прикольно, якби люди виходили і, і воно лишалося, щоб ми могли їх спалити. Кажу, було прикольно.
дивлюся, от шістдесят чотири.
О, я прикольно.
Якщо я джетпак зніму, я дурно буду втрачати. Так.
Так, все, тепер.
Будемо зараз двоє запрошувати.
Де ти?
Я йду.
О, а хто там пічку поставив?
Де? А, там той один такий чувак. Тут пам'ятаєш ти, що в мене джетпак вкрав?
Він у тебе джетпак не крав.
Той чувак, він в мене забрав джетпак. Що забув?